Уявімо собі 10-річну Марію, яка є ВПО з Запоріжжя та переїхала разом із матір'ю та двома старшими братом і сестрою до Львівської області в березні 22-го. До повномасштабного вторгнення в лютому того ж року вона щодня ходила до школи. Після їхнього вимушеного переїзду Марія закінчила третій клас онлайн. Вся її сім'я сподівалася, що незабаром вони зможуть повернутися додому, до друзів і вчителів Марії. Її мати, помітивши, що Марія дуже напружена через усю ситуацію, вирішила не віддавати її до місцевої школи в наступному навчальному році. Вона боялася, що нова школа і нові діти стануть для Марії великим випробуванням, оскільки родина ще не зовсім адаптувалася до нового місця. Крім того, всі вони зіткнулися з мовним бар'єром, оскільки розмовляли переважно російською мовою. Тому Марія продовжила навчання в четвертому класі онлайн, але у школі в Запоріжжі, яка, на жаль, була зруйнована і тому фізично більше не існує. Минув навчальний рік і розпочався новий. П'ятий клас Марія знову навчалася онлайн. Марія звикла до того, що вона використовує маленький екран смартфона для своїх онлайн-занять, і що вона не може повністю зосередитися на тому, що вивчає, через брата і сестру, які навчаються в тій самій кімнаті, через шум і іноді відключення світла, через що вона пропускає деякі заняття. Для неї стало реальністю, що школа – це смартфон, вона сама і багато домашніх завдань, які вона іноді намагається зрозуміти і виконати без сторонньої допомоги. Історія Марії не є унікальною.